Колектив, всім привіт! Коротенький такий обзорчик. Поки є трохи часу, зніму, покажу. Закінчив м'яку вставку, кареточка. Отак воно все виглядає. Андрій, якщо ти дивишся відео, як бачиш, отак воно вийшло. Завтра я там по можливості упакую і все поїде до тебе. А відео вийде, я не знаю, через два місяці. Якщо взяти так. Тканина тут хороша, якісна. вісім доларів погонний метр. Кареточка получилась також непогана, все затягнулося, тому що вона така плотна, тянеться, ну, не дуже легко, але я думаю, воно того стоїть. Гудзиків сюди пішло там в районі сорока п'яти чи п'ятдесяти, я не пам'ятаю. Ромби тут також я вже порозмічав відповідно цієї ширини, тому що трохи його, звісно, не хватає, то тут мало, то тут багато, хочеться, щоб воно мало вид нормальний. Ну, получилось, я думаю, добре. Тому що якби воно ще було в ліжку, вставка ця, то вона б мала б набагато кращий вид. А так вона лежить тут. І кольору не передати такого на камеру, як він є вживу. Зараз я ближче. Ну, все одно, ну, видно, фокусується. О, отак видно тканину. Непогано. Поролон тут чотири сантиметри, синтампон. Ну, все так, як має бути. Зараз ще покажу з цієї сторони. Тут просто забив фізеліном. На цьому все чорний. Там два гудзички, тканина, можливо, щось там треба буде. На цьому все. Більше тут, можна сказати, нема що показувати. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.